Що це в мене?
Лінійка.
Лінійка. Послухайте уважно. У нас є вона, він і вони. Дівчинка, хлопчик і вони, так? Якщо вона, то загалом назва її буде закінчуватись на літеру А. Це дуже часто, але не завжди. Лінійка. Ану подумайте, це вона чи він?
Він.
Він лінійка?
Да. Він.
Візьми його лінійку.
Да. Де?
Якщо ми задаємо питання, яка лінійка? Яка вона?
Жовта.
Ми ж не говоримо, який лінійка. Ми говоримо, яка лінійка. І це дівчинка. Так, сюди, вона. Лінійка, вона. Лєра, що в тебе там? Покажи мені.
Мишка.
Ведмідь. Ведмідь. Це він чи вона?
Она. Він. Він.
Він ведмідь. А якщо вона, то ведмедиха, так? Давай він. От сюди клей. Він. Аня, що в тебе?
Мяч.
А м'яч це він чи вона? Чи вони?
Він.
М'яч. Ми говоримо, який м'яч, так? Він?
Він.
Він. Давай сюди. Фрося, покажи, що в тебе.
У меня барабан.
Барабан. А барабанчик це він чи вона?
Ну, я думаю, что девочки.
Барабан? Барабанка?
Не мальчиков.
Правильно, Ярік, це хлопчик. Барабан. Він. Він хлопчик. Який барабан?
Тепер я.
Гарний, гучний. Так? Що в тебе? Покажи мені. Що це?
Морковь.
Морква. Морква. Пам'ятаєте, що я вам говорила про закінчення А?
Да.
Морква.
Девочка.
Так, вона. Морква. Ярік, що в тебе?
Ялинка.
Ялинка. Чуєте, яке закінчення? Ялинка.
Ялинка.
Угу. Що це, Ярік? Він?
Ні.
Вона? Вони?
Він.
Він ялинка? Він гарний ялинка? Він високий ялинка? М-м.
Да, высокий.
Ми говоримо висока ялинка.
Высока.
Що це? Дівчинка, вона, Так, вона.
Дівчинка.
Угу. А тепер дивіться, я хочу вам ще дещо показати. Окуляри. Це не він, не вона, а це вони. Ножиці. Це теж множина. Це вони. Шкарпетки. Їх багато. Вони. Шкарпетки. А ще, друзі мої, є воно. <laughs> Сонечко, воно, дерево, воно, морозиво. Чуєте, яке там закінчення? О! Сонечко, дерево, морозиво. Воно, от бачите, в кінці літера О.